Як зробити так, щоб ваша сесія в настільній рольовій грі виглядала як найкраща серія в Naruto чи One Piece? Без сотень сторінок правил, без тайм-аутів на підрахунки, тільки епічні бійки, перебільшена драма та сила дружби. Ну, як в Bleach, в Hunter x Hunter чи Dragon Ball, старпьори, привіт. Можливо, ви навіть грали в них або грали в аніме-гру у вас вдома на улюблених правилах свого майстра. Я, як і ви, роками перебирав десятки таких ігор. В Big Eyes Small Mouse, в Fabula Ultima, в Tenra Bansho Zero, в Kain і Shinobigami я шукав динамічність і кінематографічність шонену. І щоразу знаходив чи тактичну бойовку по клітинках, чи складні білди, чи кранч, ну, гори механік. Не зовсім те, що асоціюється з динамічністю і кінематографічністю, чи не так? Тож я створив Камехамеха. І зараз я розповім, чому після неї ви можете не захотіти грати в жодну іншу аніме настільну рольову гру. Всім привіт, я Олександр Тріфан, геймдизайнер, автор Yippee 2 та засновник видавництва настільних рольових ігор M87 Games. Можливо, ви знаєте нас по локалізаціях Клинків у пітьмі, Delta Green або Mausritter. Але сьогодні я поясню, чому за мої 20 років у хобі Камехамеха – це перша гра, яка не заважає грати в шонен історії, а допомагає. Як? Завдяки трьом таємним технікам. І коли я кажу прості, я кажу два розгорти прості. Два розгорти, бо з картинками. А всю книгу на 36 сторінок можна прочитати за один похід до вбиральні. Хоч це вже якась експедиція радше. Якщо коротко, аби з'ясувати, чи вдалося персонажу задумане, кидаєш два шестигранники і додаєш туди бонус характеристики. Якщо випало 9 або більше, це успіх, а за круті описи, чи коли ситуація допомагає, отримуєш додаткову кістку – KI. Тоді ти з трьох шестигранників обереш два найкращих результати. Це збільшує твої шанси на успіх десь на 25%. Теорія ймовірності. Якщо сумніви беруть гору чи сили надто нерівні, ти отримуєш кістку вагань. Ну, звісно, як ще інакше її було назвати. В такому випадку ти обираєш два найнижчих результати. І головне, один кидок вирішує все. Успіхи, наслідки, шкоду, все абсолютно. А майстер взагалі не кидає кістки. Він описує, що відбувається, а ви відповідаєте діями. Це зроблено, бо кожна секунда, витрачена на підрахунки чи згадування правил, чи кидки, руйнує динаміку. У Камехамеха майстер може повністю зосередитися на драматичних описах, хитромудрих перешкодах і реакціях персонажів. Він думає про те, як круто це виглядає в кадрі, а не рахує бонуси і пенальті. Ну от, наприклад, ти ухиляєшся від атак армії тіньових шинобі. Зроби перевірку. Якщо ти провалив перевірку, те, наскільки ти не докинув до складності, визначить поранення, які ти отримуєш. А якщо ти випускаєш зустрічну енергетичну кулю, аби спинити промінь короля Оні, Якщо перевірка вдала, ти подолав його промінь, а те, наскільки ти перекинув складність, визначить, наскільки сильно твій промінь вперіщив по ньому, ну тобто пошкодження. Отже, перша техніка прибирає все зайве, щоб історія летіла вперед. Але друга змушує вас поводитися як у справжньому аніме, навіть якщо ви не намагаєтесь. І це не через атмосферу, не через музику і описи, а тому що інакше правила просто не спрацюють. Замість того, аби симулювати шьонен аніме правилами, в Камехамеха кожне аніме кліше і є правилом. Уяви собі ігрову сесію. Ваш персонаж молодий шинобі, він тільки-но дізнався, що його найкращий друг перейшов на темну сторону. Майстер каже, керуючи демонічною енергією, Мацумо тримає ваших друзів над прірвою. Його очі палають червоним, він готовий вбити всіх. Що робиш? Я концентрую всю свою енергію і кричу, каже гравець, і реально починає волати. Техніка останньої надії, променевий удар дружби! Бо в Камехамеха техніка спрацює тільки якщо ти кричиш її назву вголос за ігровим столом. Добре, ти випускаєш золотисту хвилю, каже майстер, вона має нагадати йому про ваше дитинство. Прийшов час для перевірки. Увесь стіл затамував подих, аж раптом «Що?» – вигукує інший гравець. Але ж це техніка третього рівня, не може бути! Ще ніхто з учнів не зміг утримати її. Бо вгадайте що? Класичний анімешний коментар у Камехамеха – це бонус до кидка. Отже, відбувається кидок, випадає 1 і 3. Навіть з бонусами цього замало. Мацумо смикається, він закриває очі, а по щоці котиться сльоза. Але він розпускає демонічну долоню. І кінець серії перебиває його ще один гравець. Бо в Камехамеха можна обірвати сцену на кліфхенгері, щоб урятувати свою шкуру. Власне, гравець додає новий поворот. Він стискає демонічну долоню, але з'являється привид нашого вчителя, який випускає такий самий промінь з іншого боку і з'єднує ваші сили. Майстру нічого не залишається, як підкоритися. Ваші хвилі не просто пронизують його серце, вони розколюють демонічну броню навпіл. Мацумо згадує ваші тренування, дитячі мрії, друзів. Це ваш шанс, каже майстер, і гра продовжується. Все це найтиповіші кліше в шонен аніме, і в Камехамеха вони і є правилами. Наприклад, хочете відновити пошкодження, заявіть філерну серію. Перервіть події, засікайте 5 хвилин і розповідайте, як ви ловите, ну не знаю, живий кокос, який вкрав вашу білизну на пляжі. Або, можливо, ваш персонаж отримав останнє поранення. Опишіть, як і коли він гине, аби дати буст помсти своїм товаришам. Бачите, Камехамеха буквально змушує вас поводитися, як в аніме. Але це не все, є ще одна фішка. Свобода, яку дає Камехамеха. Не тому, що правил немає, а тому, що вони спеціально зроблені настільки простими, що в них може поміститися будь-що. І ця свобода – це частина системи. Це третя техніка, і вона змінює відчуття від гри з першої ж сцени.
Камехамеха не намагається диктувати, що ти можеш або не можеш робити. Не питай, чи в тебе є потрібний feat, навичка чи рівень, щоб зробити тіньову комбо-атаку в польоті. Просто описуй, що робиш. Хочеш нову техніку? Накопич достатньо енергії, вигадай її і назви вголос, я не знаю, танець тисячі мечів, і все, техніка існує. Хочеш трансформацію? Накопичуй ще більше енергії і отримай power-up. Опиши свою нову форму, типу золоте волосся, крила янгола чи просто кімоно іншого кольору. І обов'язково поясни, як твоя техніка стає ще крутішою на новому рівні. Але не подумай, що тут панує повний хаос, бо у твого персонажа все ж є певні обмеження. Але задаєш їх ти сам. Зараз я покажу, як це працює. Щоб створити персонажа в Камехамеха, не треба годинами сидіти з листом персонажа і таблицями. Тут усе працює так само, як і в грі. Швидко, просто і з простором для фантазії. Почни з натхнення. Згадай улюбленого героя, наприклад, Гоку з Dragon Ball, Момо Аясе з Дандадан чи Сатору Годжо з Джуджутсу Кайсен. Візьми цю основу і підлаштуй під себе, під своє аніме. Тут є 4 стати: тренування, цинь, драма та потенціал. Розподіли між ними значення: плюс 2, плюс 1, 0 та мінус 1. Так, навіть від'ємне, бо персонажі без недоліків нудні. Ці числа ти додаватимеш до перевірок, коли відповідний стат буде доречним у грі. А тепер найцікавіше. Техніки. Це твої особливі здібності. Енергетичні кулі, тисячі клонів, надприродна еластичність чи навіть трансформація в бензопилу, електролобзик чи інший інструмент. Техніки поділяються за рівнями потужності. І зараз тобі до снаги тільки перший рівень. Такі техніки не можуть, звісно, зруйнувати місто чи навіть школу, але ти можеш вигадати, що в біса забажаєш. Ну а якщо дуже хочеш, можеш зробити одну із технік таємною. Це означає, що вперше показавши її, противники не зможуть тобі протистояти, і ця техніка спрацює автоматично.
お前はもう死ん で いる。
За всі ці здібності ти, звісно, платиш очками, але не спіши витрачати їх усі, бо невитрачені очки стануть твоїм блоком, захистом від шкоди і невдачі. Так, баланс. Чи розберуться з цим новачки? Однозначно. Чи вистачить цих правил буркотливим дідам-ветеранам? Так, вистачить, бо це гнучка гра, яку можна просто взяти і одразу грати, а за потреби докрутити під себе. Але будемо відверті, ця гра не для всіх, і зараз ви дізнаєтеся, чи ви з тих, хто закохається в Камехамеха, чи з тих, хто зненавидить її з першої перевірки.
Камехамеха працює тоді, коли гравці активні, коли вони хочуть не просто кидати кістки, а доповнювати історію, перебільшувати, жартувати і вигадувати нові сцени на льоту. Якщо ви любите імпровізацію, драматичні монологи перед ударом і моменти, коли стіл вибухає сміхом або криками «Ні!», ця гра для вас. Але якщо ви звикли до чітких рамок і переліку здібностей, хочете поклітинковий тактичний бій із точним підрахунком хітпоінтів і обожнюєте, коли ведучий показує готові кат-сцени, а ви просто дивитесь, ну, можливо, Камехамеха вас розчарує. Бо ця гра працює настільки добре, наскільки ви готові в неї включитися. Вона не про те, щоб відсидіти партію, вона про те, щоб стати частиною історії. І так, я розумію, можливо, ви бачили кілька серій Naruto, серіал One Piece на Нетфліксі, чи маєте друзів із безнадійним крашем на намальованого Сатору Годжо. Але не те, щоб ви розбиралися в шьонен аніме. Тож, як в біса провести гру по Камехамеха, якщо ви не ходяча енциклопедія японських бойових вигуків? Я про це теж подбав. І зараз я покажу, як створити готову до гри пригоду за кілька кидків кісток. В Камехамеха не обов'язково знати весь список шьонен аніме кліше на пам'ять, щоб провести епічну гру. Система допоможе і вам, і гравцям вигадати історію прямо за столом. А все, що вам треба для початку, це 4 таблички і кістка К6. Кидаєте і отримуєте ключові елементи пригоди: зав'язку, сеттинг, головного злодія і його особливості. Ну от, до прикладу, герої мають пройти випробування таємного храму, щоб зупинити древнє прокляття, яке загрожує місту вічного фестивалю. І все це відбувається у сеттингу MMORPG. Головний антагоніст – це свідомий проклятий артефакт, який перетворює людей на безмозких рабів. І йому допомагає сварлива сімейна парочка, яка маніпулює вашими сумнівами. Це їх суперсила. Але вони навіть не здогадуються, що артефакт маніпулює ними. Все, кілька кидків, і у вас готова ситуація, яку можна починати грати прямо зараз. Додаєте трохи власних штрихів, і у вас вже серія, з якої можна зняти сезон аніме. От і все. Камехамеха – це прості правила, кліше як основа механік і свобода зашита в систему. Це гра, де ви кричите назви прийомів, ламаєте події кліфхенгерами і перетворюєте будь-яку ідею на частину історії. Питання лише одне: ви в команді тих, хто після цього відео піде гуглити, де купити Камехамеха, чи в команді тих, хто скаже, та щось таке собі. Якщо ви в першій команді, посилання на сторінку гри в нашому магазині є в описі під відео. А ще не забудьте написати в коментарях, яку таємну техніку ви б вигадали для свого персонажа. Можливо, саме вона стане прикладом у моєму наступному відео. А якщо ви хочете, щоб воно вийшло, то лайк, підписка і дзвоник. Дякуємо і до зустрічі!